Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, о цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Напевно, не помилюся, якщо скажу, що нинішній тиждень видався доволі насиченим на події. Чого варто ухвалення Верховною Радою антикорупційного пакету законів. Громадяни нашої держави покладають на ці документи неабиякі сподівання, і перевізники тут не виняток. Бо ж вони одні з тих, хто стикається з корупційною складовою найчастіше. А ще позавчора набрав чинності не менш знаковий закон про очищення влади. Кабінет міністрів уже розмістив на своєму сайті перелік деяких посадовців, котрі підпадають під люстрацію. Нашу галузь новація також не оминула. Один з тих, кому довелося піти, перший заступник міністра інфраструктури Олександр Малін. Щоправда, як сказано в урядовому повідомленні, він подав заяву про відставку ще до набрання чинності люстраційного закону. Що ж, нам залишається сподіватися на те, що очищення влади передусім сприятиме розвиткові нашої галузі. Бо сьогодні і транспортники взагалі, і міжнародні перевізники зокрема, тільки й думають про те, як би вижити в непростих економічних умовах.
Для обговорення цієї ситуації президент АСМАП Леонід Костюченко розпочав низку зустрічей з міжнародними автоперевізниками України. Цього разу він зустрівся зі своїми колегами з Вінниччини та Житомирщини.
До чого ми катимося? Транзит тридцять два відсотки мінус, а це гроші прямі, на, на залізниці, в морських портах, в тому числі і у нас. І куди не кинься, мінус, мінус, мінус. А при цьому зношується дорога, автобус, автомобіль.
На жаль, усі ці мінуси, про які говорив президент асоціації, перемножуючись і розмножуючись, не дають жодного плюсу, як це буває в арифметиці. Тому їх загальна кількість зростає в геометричній прогресії.
Біда полягає в тому, що е, перше, розмитнення автомобілів. Це перше. Друге, паливо. Сьогодні паливо коштує десь, десь пальне, коштує шістнадцять гривень і там ще й з копійками. То, а ціна на перевезення не піднялася.
Перевізники – це така галузь, які е, працюють в кредит для замовників. Дуже і дуже важко, тому що є такі підприємства, які е, платять за е, доставку вантажу вчасно, а є такі, що не платять. Так що перевізники більше працюють в кредит. А нам паливомастильні матеріали, е, запчастини нічого не дають в розстрочку.
А, так от чого ви простої, вам не заплатили, ви не можете.
Да. Нам не заплатили, ми не можемо вчасно відремонтувати транспорт, закупити топливо, щоб подати машину на рейс.
Руйнація транспортної системи України стала справою настільки резонансною, що перевізницьке зібрання відвідали навіть громадяни, які до транспорту мають опосередковане відношення. Ця людина не перевізник, але саме вона стояла біля витоків організації міжнародних автоперевезень на Вінниччині.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році я був в командировці в Сполучених Штатах.
І я побачив, що таке транспорт, і як він використовується, і при допомозі транспорту Америка стала Америкою. Через то я сприяв створенню А Т П один.
Але сьогодні Анатолію Савовичу, мабуть, дуже боляче бачити результати своєї ініціативи і своїх прагнень.
На сьогоднішній день вінницьких перевізників нічого хорошого нема. Так як всі підприємства стали, якщо сорок п'ять відсотків працює, це добре. Зараз, за останній тиждень, наше правительство нас поставило взагалі на коліна. А що на коліно? Коли п'ятдесят відсотків валюти, так як я працюю на Європу, п'ятдесят відсотків валюти оставалося в нас. Ми могли відправити командировку водителів на затрати. Зараз всю валюту продають, а ми, що купити валюту, нема валюти у банках.
Бажання жити краще українські перевізники знову змушені відкласти на майбутнє. Нині у них виникла нагальна потреба рішучих дій, а не мрій.
Про наболіло говорили цими днями транспортники Львівщини. Їх неабияк непокоїть стан вантажних і пасажирських автоперевезень, руйнація доріг і багато інших питань, відповіді на які вони поки що не отримали, але все ще сподіваються отримати.
Львівщина була і залишається однією з головних туристичних перлин нашої держави. Відтак у тутешніх пасажирських перевізників є усі стартові можливості для того, щоб нормально заробляти, при цьому ні в кому і ні на що не скаржачись. На жаль, цьому заважають величезні дірки у фінансових кишенях підприємців. Мало чого залишається із заробленого. Причому держава позбавляє пасажирських перевізників не лише фінансових, а й багатьох інших можливостей.
Із шістдесяти мільйонів, які належать транспортним підприємствам для відшкодування втрат від перевезення пільгових перевезень, ми отримуємо дванадцять відсотків, тобто шість мільйонів. Хіба а ці решту гроші – це є зарплата наших працівників, це є е, оновлення е, рухомого складу, це є технічний стан цього рухомого складу. Наступна е, е, проблема – це є до сьогоднішнього дня ми не отримали інструменту, який би дав можливість покінчити з таким ганебним явищем, як нелегал.
У вантажних міжнародних перевізників справи не набагато кращі. Для прикладу нагадаємо ситуацію з податком на додану вартість, який став однією з головних перешкод для оновлення рухомого складу. Відповідно до чинного законодавства, цей податок держава повинна повертати перевізникам упродовж десяти днів. Дійсно, такий закон існує, але податківці дуже часто відпрацьовують якусь свою особливу методику його виконання, котра, м'яко кажучи, аж ніяк не сприяє розвиткові галузі.
Так от, за зароблені гроші Сьогодні нема секрету. Я готовий відповідати перед судом, перед любим, <clears throat> хоч європейським. Треба заплатити двадцять-тридцять відсотків податківців. І тоді, можливо, тобі повернуть ці кошти. Сьогодні більше шести мільярдів П Д В не повернуто. Більше шести мільярдів.
В Укравтодору ситуація протилежна. Це не йому держава винна, а він сам заборгував космічні суми фінансовим установам за обслуговування своїх кредитних зобов'язань. Тому у поточному році замість шістнадцяти запланованих мільярдів він отримав у шестеро менше. Як бачимо, обслуговувати кредити набагато важче, ніж дороги. Настільки важче, що Укравтодору вже просто не до автомагістралей.
Після кожної зими йде ямковий ремонт. Хороший він іде, поганий він іде, цей ремонт. Але він забезпечує зменшення ямковості на автомобільних шляхах. Ми не виконали план по зниженню ямкомості. Ми вийшли, скажімо, єдиний рік за все життя, яке я пам'ятаю, в галузі транспорту, я працюю я давно вже там, щоб ми не закінчили ямковий ремонт. А ми вже входимо в нову зиму.
До речі, на Львівщині стан автошляхів один з найгірших в Україні. Зарадити ситуації, звичайно, можна, але для цього потрібно кардинально змінювати зашкарублі підходи у галузі.
І ще кілька слів про нашу одвічну тему, тему бездоріжжя. В одному з минулих випусків ми вже повідомляли, що згідно з підрахунками експертів Федерації роботодавців транспорту, від акцизного збору на пальне на потреби дорожньої галузі мало би надійти тридцять шість мільярдів гривень, тобто значно більше, ніж виділено. Сьогодні цю цифру не заперечують навіть представники Укравтодору. Спільно з громадською організацією «Моя дорога» вітчизняні шляховики намагаються відшукати спосіб, як поліпшити ситуацію з фінансуванням галузі і, зрештою, подолати бездоріжжя. Пропозицій не бракує. Зокрема, експерти заговорили про необхідність ухвалення довготермінової дорожньої стратегії до дві тисячі тридцять п'ятого року і середньострокової до дві тисячі двадцятого. Але разом з тим звучать і інші не настільки віддалені ініціативи. І цікаво, що зараз вони почали перегукуватися з тими, про які вже не один місяць говорять в АсМАП України.
Если мы будем делать, так скажем, максимально прозрачным рынок нефтепродуктов и будем собирать больше, да, средств, те же тридцать тридцать шесть миллиардов, да, которые могут быть собраны, можем совершенно спокойно уменьшить акциз в два раза и собирать те же восемнадцать миллиардов. Но при этом ввести э, транспортный сбор, который будет составлять, ну, в общем, по нашей оценке, порядка восьми с половиной — десяти миллиардов. То есть это не будет э, сильно бить по карману. Если мы максимально постараемся легализировать, а это можно сделать, если мы от э, оптовых поставщиков и производителей э, передадим э, функции э, налогового агента непосредственно заправкам. Там учет э, по реализации идет более точный.
Залишається сподіватися, що такі ініціативи не залишаться непомітними і дорожня галузь таки виборсається з нинішньої кризи. А ми продовжимо наші вояжі українськими регіонами. На часі розповідь про те, як працюється перевізникам найпівнічнішої області нашої держави – Чернігівської.
Багато перевізників Чернігівщини нині взагалі зупинили свою діяльність. Ціни фрахту в системі міжнародних автоперевезень такі, що робота більше не приносить прибутку. Ніякого. Крім того, перевізників заходилися дерти навіть їх браття-експедитори.
На сегодняшний день экспедиторские услуги э, весьма подорожали. Если раньше это было как бы в стандарте где-то процентов пять от суммы фрахта, то оставалось и перевозчику, и, скажем, более-менее нормальная ставка была перевозки, то сейчас, эм, скажем, регла- практически нерегламентируемая процентная ставка, которую снимает экспедитор за свои услуги.
Але експедиторам навіть не снилося те, що перевізникам можуть заподіяти банки.
Ситуация на этом рынке, на рынке валютных услуг, ну, вынужденно загоняет нас в тень. Использовать, э, скажем, услуги так называемых менял, потому что отправить, вот, допустим, отправить одну машину на Россию. Элементарная Москва. Самая простая, ну, скажем, самая простая схема. Это порядка тридцати тысяч рублей. Для того, чтобы мне их взять, ну, это в пересчете на э, украинские деньги, где-то порядка, чуть больше десяти тысяч. Вот мне надо трех водителей, взять три паспорта, чтобы обналичить, ну, чтобы получить рубли. Ну, скажем, это проблема. Если человек работает эффективно, то на сегодняшний день, вот у меня в парке, вы сами видите, полупустой. И обращаться к помощи посторонних лиц для того, чтобы взять эти самые рубли, это, ну, это неправильно. Это неправильно. Это, как на мой взгляд, только усугубляет проблему.
На сьогоднішній день виходить така ситуація, що майже наші міжнародні перевезення заблоковані. Заблоковані, ну, скоріше всього, постановами Національного банку про те, що ми не можемо купити валюту в банки. На одной паспорт видається на три тисячі гривень, це вісім тисяч чотириста рублів. А для відправки автомобіля в ту ж Росію нам потрібно сто тисяч, сто п'ятдесят тисяч рублів. Приходиться брати людей і по десять-п'ятнадцять всіх водіїв, слісарів з паспортами везти в банк для того, щоб закупити ці гроші, щоб відправити дві-три машини у рейс. А в цей час карточки, по яким ми заправлялись, є фірма Є сто, вони заблоковані.
Як бачимо, про що б перевізник не говорив, він обов'язково переведе бесіду на заправку і пальне.
Інтерес перевізників до пального зрозумілий. Нафтотрейдери поспішають нажитися на перевізницьких нещастях на випередки з експедиторами і банками. Незважаючи на обвальне зниження цін на нафту, дизельне пальне дорожчає, можна сказати, в рази. Крім пального, перевізник також ніколи не оминатиме шляхової проблематики, адже близько сорока відсотків усіх витрат автопідприємства на технічне обслуговування і ремонт рухомого складу – це витрати на ліквідацію несправностей автомобілів, спричинених поганим станом наших доріг.
Это самый возмущающий момент состояния дорожного покрытия по Украине. Да. Обидно. Оплата э, за дизельное топливо, да за топливо вообще очень высокая. Соответственно, э, отчисления, акцизные отчисления на содержание дорог очень большие, а результата, реального результата не ощущается.
Після кожного рейсу машина приходить, ми сміємося, як з фронту, це так. Після кожного рейсу от він приходить, він зараз переробив от всі колеса, е, за-, заміна колодок, тому що все, все поломано, все побито. Ходова частина машини, е, через кожні десять тисяч кілометрів по-, потреби капітального ремонту.
На цьому вже можна підбити певні підсумки і задати просте питання. А що залишається перевізнику, якщо від оплати за виконану роботу відняти всі витрати на її виконання?
Десь шістдесят-сімдесят процентів іде тільки на пальне, а остальні тридцять процентів заробітна плата водія, е, податки і так далі. Нічого не остається. Тобто, фактично, ми вже про обнов-, поновлення рухомого складу навіть не можемо і думати.
А про що іще можна вже не думати перевізникам, особливо тим, хто зупинив свою діяльність? Про податки, які вони вже не платитимуть, про робочі місця, які вони вже не забезпечуватимуть, про дороги, по яким їм вже не їздити. Прикро, що крім них охочих подумати про такі речі в Україні, схоже, небагато.
Запитання доволі риторичне. Можливо, відповідь на нього вдасться знайти, переглянувши добірку свіжих транспортних новин від служби інформації Укравтоконтиненту.
За інформацією Укртрансінспекції, цими днями було остаточно використано річні квоти двосторонніх дозволів Республіки Білорусь з оплатою дорожніх зборів. Закінчуються також документи, що дають право перевозити вантажі до третіх країн та з них. Натомість цими днями Укртрансінспекція отримала додаткову квоту транзитних казахських дозволів. Митні органи Білорусі почали висувати нові вимоги щодо подання електронних попередніх декларацій. Причина – запровадження змін до Митного кодексу Митного союзу. Відтепер у разі подання декларації менше ніж за дві години до ввезення товарів на територію цього утворення запроваджуватиметься адміністративна відповідальність.
На початку грудня у нашій державі пройде Всеукраїнський тиждень права. Взяти участь у такому дійстві зголосилося, зокрема, Вітчизняне міністерство інфраструктури. В рамках проведення тижневика відбудуться семінари та лекції з питань реалізації прав людини. Наше профільне відомство проводитиме навчання в галузях транспорту, зокрема автомобільного.
Краще бути багатим і здоровим, твердить народна мудрість, і з цим справді важко не погодитися. Однак професія водія все ж таки належить до певної групи ризику, оскільки пов'язана з підвищеною небезпекою. А для того, щоб мінімізувати будь-які ризики, навчально-консультаційний центр АСМАП України відкрив свої двері для тих слухачів, котрі можуть неабияк посприяти збереженню життя та здоров'я далекобійників. Подробиці від нашої знімальної групи.
Навчально-консультаційний центр АСМАП розпочав активну співпрацю з Міжнародним фондом народонаселення Організації Об'єднаних Націй. Ще торік було проведено низку спільних лекцій, покликаних посприяти підвищенню знань і умінь водіїв надавати одне одному першу невідкладну медичну допомогу. А цими днями у Києві пройшов навчальний семінар з питань профілактики ВІЛ-СНІДу та формування здорового способу життя серед водіїв-далекобійників. Ця категорія представляє надзвичайно мобільну групу людей, які дуже багато часу проводять поза своїми домівками і мають дуже багато соціальних контактів. Звичайно, за таких умов вони перебувають у більшому ризику інфікування ВІЛ-інфекцією, ніж інші категорії населення. Спеціальний курс лекцій мали змогу послухати як менеджери багатьох автотранспортних підприємств, так і медики, котрі працюють на підприємствах такого профілю.
Тема на самом деле очень актуальна, и мировая общественность придает очень серьезное внимание этому вопросу. Поскольку кроме аспекта безопасности на дороге есть другие моменты, такой как финансовые аспекты для тех же транспортных компаний, потому что состояние водителя, состояние здоровья очень часто ведет к определенным финансовым потерям со стороны транспортных компаний.
Грустно слышать те цифры, которые озвучиваются в ООН, что Украина занимает одно из лидирующих мест по распространению инспек... вируса ВИЧ в Западной Европе. И поэтому, понимая всю сложность, понимая, что это очень актуальная тема, наша ассоциация, наш научно-консультационный центр предпринимают всякие меры, всяческие меры для того, чтобы попытаться предотвратить и уменьшить риск заболевания наших водителей, которые выполняют международные перевозки.
Усі, хто прослухав цей курс лекцій, відтепер матимуть змогу передавати набуті знання іншим. А ще кожен відвідувач отримав відповідні матеріали та посібники, котрі неодмінно допоможуть убезпечитись під час рейсів.
І на цьому будемо завершувати наш випуск. Мені залишається лише нагадати адресу нашого інформаційного інтернет-порталу три дабл ю крапка смапінформ крапка ком, а поштова адреса в нас така: Київ нуль чотири двісті десять, абонентська скринька п'ятдесят шість, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове, бувайте здорові!